У Павлограді на вулиці Ганни Світличної працівники комунального підприємства «Павлоградводоканал» прочищають каналізаційні труби колектора, забиті різноманітним сміттям.
Як ви бачите, зараз у нас забитий проліт між цим колодязем і колодязем, який ближче до вулиці Полтавської. Зараз розриваємо, ви бачили, вже ялинку витягнули звідти. Ну, то есть люди кидають в каналізацію все, що попало. Сподіваємося, що ми сьогодні до, до ночі, так скажемо, цей порив усунемо і центральна частина міста буде проходна.
Після того, як комунальники доберуться до труби, вони її обстежать, щоб за потреби замінити.
Подивимося, в якому вона стані, що там трапилося, бо витягувало вже сьогодні з колодязя, з того, що ви бачили, і фуфайки, і полотенця, і інші тряпки. Тому ми спочатку подивимося, що там відбувається з трубою, а потім вже будемо приймати рішення.
Директор підприємства звернувся до мешканців міста із проханням не засмічувати каналізаційні труби.
Прошу вас не кидати в каналізацію предмети, для яких вона не, не пристосована. Це насамперед стосується вологих серветок, там, наповнюючи для котів і інших речей особистої гігієни, для яких каналізація не пристосована так.
Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Саме так виглядає одне з фермерських господарств після чергової атаки росіян на Дніпропетровщину. Пошкоджені склади та зруйнована техніка. Люди не постраждали, однак збитки значущі. У ніч на двадцять сьоме квітня агресор атакував дронами сільгосппідприємство у Вербківській громаді. Всього було одинадцять влучань. Внаслідок цього потрощені ангари, де зберігались зерно, добрива та техніка. За словами директорки підприємства Любові Грунської, його будували з нуля, на пустирі. Однак після влучань замість сільгосппідприємства лишились руїни. Під час атаки на території перебував лише охоронець, однак чоловік не постраждав. Найбільших пошкоджень зазнали двоповерхова механічна майстерня, склади під добрива та сушарня італійського виробництва. Для початку працівники підприємства планують розібрати завали та поступово відновлювати потрощене. Також, за словами жінки, зараз вони розпочинають посівну, але деяка техніка, зокрема комбайни, зазнали значних пошкоджень.
Однак, за словами власниці, працівники не впадають у відчай. Посівну розпочинають, розраховуючи на власні сили та сьогоднішні можливості. Єлизавета Лісунова, Максим Воронов, новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині облаштували ще один сучасний шелтер для переселенців. Його відкрили за ініціативи благодійного фонду сприяння та розвитку коштом гуманітарної місії «Проліска». Про це повідомили у Дніпропетровській О В А.
Шелтер називається «Гостина». Він розрахований на сто п'ятдесят осіб. Тут все в ідеалі зроблено, капітальний ремонт, все завезено обладнання. Це фінансування наш партнер «Проліска» зробив. В кімнатах є ліжка, є холодильники, є мікроволновки, дві кухні, є кімната відпочинку, де люди можуть попрацювати з психологами. Ну, в принципі, все, все тут розраховано для того, щоб ми достойно прийняли наших людей.
Простір вже почали заселяти евакуйовані мешканці Донеччини і прифронтових громад Синельниківщини. Пані Наталя зізнається, не одразу згодилась покинути дім, де прожила півстоліття. Евакуювались син з дружиною і дітьми.
Стою, сіно беру козі, рот роззявила, летять дві бомби. Прямо так. Летять, як бабахнуло, я як сіном стояла, так і впала і лежала. Якби не впала, в стеклі б уся була. В общем, аж на ту вулиця в нас широка, здорова. І то з тої вулиці отак шість домів. Дв- Дві ото бомби прилетіло, шість домів. А один дом взагалі вдребезги, нічого не сталося, ні сараю, нічого.
Нагадаємо, у Павлограді є транзитне містечко, яке функціонує протягом десяти років і де проживають переселенці з різних областей. Також центр тимчасового перебування приймає переселенців з прифронтових областей, зокрема Дніпропетровщини.
Одна з найпопулярніших послуг сьогодні – реєстрація нерухомого майна. Вона підтверджує право власності на квартиру, будинок, землю чи інший об'єкт. У центрі надання адміністративних послуг розповіли, як отримати цю послугу та які документи потрібні.
Потрібно документи право власності, паспорт, код оригінал, якщо потрібна довідка Б Т І, це я трішки розкажу, для чого вона. І якщо хтось із власників не може бути присутній, то потрібна нотаріальна довіреність. Документи права власності бувають декількох випадків. Це свідоцтво про право власності, договір купівлі-продажу, договір про право на спадщину, там, рішення суду та інші.
Довідка Б Т І потрібна лише в тих випадках, якщо документи на право власності зареєстровані до дві тисячі третього року. Якщо в документах зазначені декілька власників, то обов'язкова присутність їх усіх.
Для подачі документів потрібно оригінали документів та ксерокопії. Це свідоцтво права власності, паспорт, код, довідка Б Т І та технічний паспорт. Ще хочу сказати за технічний паспорт. Якщо в, в право власності в документах не вказана загальна площа, то потрібно робити новий технічний паспорт.
Якщо змінилася назва вулиці, району чи міста, потрібно вказати нову адресу об'єкта нерухомості. Реєстратор перевірить її за електронними копіями документів. Заява оброблюється протягом п'яти робочих днів. Також її можна безкоштовно подати через портал «Дія». Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К. Чи залишаються чинними паспорти-книжечки, роз'яснює Міграційна служба Дніпропетровської області. Згідно з чинним законодавством України, паспорти зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року не мають встановленого терміну дії, тож залишаються дійсними. Якщо ваш паспорт-книжечка не пошкоджений і містить актуальну інформацію, обов'язку обмінювати його на ай ді-картку немає. Оформити ай ді-картку можна за бажанням, а також у таких випадках: досягнення чотирнадцятирічного віку, втрата або викрадення паспорта, завершення строку дії ай ді-картки, зміна персональних даних, зазначених у паспорті книжечці, непридатність паспорта до використання, зміна паспорта зразка дев'яносто четвертого року, якщо власник не вклеїв фото після досягнення двадцяти п'яти або сорока п'яти років у визначений термін, з урахуванням особливостей воєнного стану. З питань оформлення ай ді-картки можна звертатися до будь-якого підрозділу міграційної служби у Дніпропетровській області, незалежно від місця реєстрації.
У дві тисячі двадцять п'ятому році можна прописати будь-кого і скільки завгодно людей. Раніше кількість прописаних у житлі залежала від норм, квадратів на людину, санітарних умов, дозволів держорганів. Тепер ці обмеження скасовані. Головне – згода власника. Для дітей достатньо згоди одного з батьків. Прописка – це лише запис у документах. Людина може бути зареєстрована, але не жити там. Прописка потрібна, якщо живете за адресою понад шість місяців на рік. Якщо менше, не обов'язкова. Щоб оформити прописку, зверніться до ЦНАПу, подайте паспорт, документи на житло і заяву. Можна одночасно виписатись і прописатись. Після виписки маєте тридцять днів на нову реєстрацію. Не зволікайте, відсутність прописки може спричинити проблеми. Велика кількість прописаних може ускладнити отримання субсидій і оформлення спадщини, попереджають у Державній міграційній службі.
Злочини скоюють не тільки дорослі. Все частіше до цього вдаються підлітки. За словами поліції, причинами злочинності найчастіше є проблеми в сім'ї, погані компанії, брак уваги з боку дорослих або вербування країною-агресоркою.
За останній місяць було зафіксовано тринадцять правопорушень, вчинених дітьми. За останній рік було зафіксовано п'ятдесят шість правопорушень. Найпоширеніше серед підлітків у нас є адміністративні правопорушення. Це такі як паління, дрібне хуліганство, розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях, а також порушення правил дорожнього руху, а саме керування транспортним засобом без посвідчення водія, а також керування без засобів захисту. Серед кримінальних правопорушень ми відокремлюємо це крадіжка, легкі тілесні ушкодження, а також зараз через вербування ворогами у нас, у нас вже був зафіксований один факт вчинення неповнолітнім спроби пошкодження майна.
У Павлограді за порядком стежать не лише поліцейські, а й працівники муніципальної варти. Вони часто стикаються з адміністративними порушеннями, які вчиняє молодь.
Останнім часом, особливо при патрулюванні працівниками Ге Ше Ер комунального підприємства «Муніципальна варта», особливо в вечірній час доби, постійно робимо зауваження, проводимо профбесіди з неповнолітніми, які скоюють такі адміністративні правопорушення. По-перше, в дитячому парку сквер Шевченка, Європейський парк по вулиці Європейській, парк Травневий, розпиття спиртних напоїв, паління в публічних місцях. Постійно робимо зауваження, постійно робимо зауваження і проводимо профбесіди за те, що пошкоджують державне майно.
За словами начальника відділу, підлітки часто ламають нововисаджені дерева у місті. Також вони збираються на територіях покинутих будівель, що є небезпечним для їхнього життя. У ювенальній превенції розповіли, які заходи застосовують до неповнолітніх порушників.
Насамперед, коли поліцейський зафіксовує правопорушення, коли вчиняє неповнолітній, ми спершу завжди попереджаємо усно для припинення цього правопорушення. В обов'язковому порядку ми повідомляємо батькам для проведення з дітьми додаткової профілактичної бесіди, а також роз'яснювальної роботи. Якщо поліцейським знову одна і та ж сама особа була зафіксована в вчиненні цього ж самого правопорушення, ми вже складаємо адміністративний протокол, якщо є дитині шістнадцять років. Якщо немає шістнадцяти років, то викликаємо в обов'язковому порядку батьків, складаємо на них адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят четвертою, який в подальшому йде на розгляд до суду.
Щоб запобігти злочинам серед молоді, поліція проводить профілактичні заходи.
Ювенальні поліцейські, вони на систематичній основі проводять заходи в школах, це такі як профілактичні бесіди, просто бесіди, роз'яснювальні бесіди, тренінги, воркшопи, лекції, круглі столи, для того, щоб діти розуміли, яка може настати для них відповідальність, та в подальшому вони ніколи не казали, що вони про це не знали, та їх ніхто про це не попереджав.
Правоохоронці надалі проводитимуть роботу з молоддю, аби зменшити кількість правопорушень серед неповнолітніх. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Понад дев'яносто п'ять відсотків новонароджених Павлограда пройшли від початку дві тисячі двадцять п'ятого року неонатальний скринінг. Це медичне обстеження новонароджених на наявність вроджених або рідкісних захворювань, які на ранніх етапах можуть не мати виражених симптомів, але без своєчасного лікування здатні спричинити серйозні ускладнення. Зазвичай таке дослідження проводять у пологовому будинку на перший-третій день після народження дитини. Обстеження є безоплатним і добровільним. Міністерство охорони здоров'я України наполегливо рекомендує батькам проходити цей важливий етап перевірки здоров'я новонароджених. До дві тисячі двадцять другого року в Україні новонароджених перевіряли лише на чотири спадкові захворювання. Нині ж програма неонатального скринінгу охоплює вже двадцять одну хворобу. У пологовому будинку Павлограда з початку року прийнято близько трьохсот пологів.
На Дніпропетровщині не припиняються пожежі в екосистемах. Лише за минулу добу рятувальники загасили двадцять вісім загорянь, двадцять займань сухої трави та вісім пожеж сміття. Вогонь знищив понад двадцять вісім гектарів території. Де Ес Ен Ес повідомляє, більшість пожеж спричиняють люди, які ігнорують правила безпеки. Сухий вітер ускладнює гасіння. У відомстві нагадують, за спалювання сухої трави передбачено штраф від понад трьох тисяч до понад шести тисяч ста гривень. За шкоду лісам або зеленим зонам від понад дев'яноста однієї тисячі до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень або до п'яти років обмеження чи позбавлення волі. Якщо внаслідок пожежі загинули люди чи тварини – до десяти років ув'язнення. Де Ес Ен Ес закликає мешканців бути відповідальними і не допускати підпалів. Вихідними у ставок Нагульний на Павлоградщині випустили ще майже тонну риби. Це переважно товстолоб. Нагадаємо, наприкінці квітня вже зарибляли цей ставок. Коропи, білі амури та товстолобики, що прибули з Петриківського рибгоспу, поповнили води орендованої водойми. Зариблення провели власники ставка з метою розвитку спортивного рибальства у регіоні. Рибалки наголошують, що це не останнє зариблення цього року.
Цього тижня в Україні стане прохолодніше. На Дніпропетровщині з понеділка по середу повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох – двадцяти п'яти градусів. До кінця тижня температура знизиться до дев'яти – двадцяти градусів з позначкою плюс. У західних, північних областях температура коливатиметься у межах десяти – вісімнадцяти градусів тепла, у центральних – плюс сімнадцять – плюс двадцять два. У багатьох регіонах очікуються дощі з грозами. Холодний атмосферний фронт принесе зміну вітру на північно-західний. На Дніпропетровщині можливі опади всередині та наприкінці тижня. Синоптики радять враховувати погоду під час планування поїздок та відпочинку.
В Україні стрімко зростає кількість людей з ігровою залежністю. У реєстрі лудоманів нині перебуває близько тринадцяти тисяч українців. Про це повідомляє Open Data Bot. Ігрова залежність поширюється переважно через онлайн-ресурси, які часто маскуються під легальні сервіси. Під час війни такі сайти стали особливо популярними. Люди в умовах стресу і фінансових труднощів шукають швидкий заробіток. Все частіше ігрову залежність фіксують і серед військових, які мають доступ до грошей. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків люди самі звертаються з проханням обмежити їм доступ до азартних ігор. За перші два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року до реєстру вже додали понад тисячу сімсот нових осіб. Це на десять відсотків більше, ніж за аналогічний період торік.